Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в одному челенджі?
Якому саме?
Я задам два питання. Якщо правильної відповіді не буде, одне простеньке.
Ще раз.
Кажу, задам два питання. Якщо правильної відповіді не буде, то одне легеньке завдання буде.
Поїхати на колясці. Ні, дякую.
Звідки здогадалися?
Там соціальні ті проекти, я знаю, роблять так, щоб відчула людина, як це. Таке, це жахливо. Відчуття.
Зрозуміло. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в одному челенджі? Ну, я задам два питання. Якщо буде відповідь неправильна, то одне завдання буде.
Та ні, дякую.
50 людей це завдання виконало. Більше навіть.
Та ні, ми щось зараз не в настрої.
Зрозуміло. Дякую. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в одному челенджі?
Якому?
Ну, я задам два питання. Якщо відповідь буде неправильна, буде одне завдання.
Залежить, які завдання.
Ну, завдання простеньке.
Це які?
Ну, побачите.
А на таке не можемо зголоситися, поки не знаємо завдання.
Ну, участь в одному соціальному експерименті.
Таке тоді ні. Дякую. Дякую.
Чому?
Нема бажання.
Більше 50 людей то соціальний експеримент взяло участь. Дякую. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Не бажаєте взяти участь в челенджі? Я задам вам два питання. Якщо не буде правильної відповіді, одне завдання виконаєте.
Я не хочу.
Дякую.
А ви, бачу, маєте бажання. Чи ні?
Не дуже.
Але по усмішці бачу, що є.
Бо цікава пропозиція.
То давайте спробуємо.
Такої ще не було. Ну, ні, дякую.
Ні? А як хочете.
От воно похоже.
Доброго дня.
Добрий день.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Який залежить від челенджу.
Я вам задам два питання і одне. Якщо неправильна буде відповідь на питання два, то одне завдання виконуєте.
О!
Та чого страшно? Тут немає нічого страшного.
Ні, я пас.
50 людей то завдання виконують.
Ні.
Спокійно.
Дякую. Азартні. Азартні ми люди.
Та чому?
Не знаю. Якось так життя склалося.
Я думаю, спробувати варто.
Ні.
Чому?
Не хочу, не люблю ризикувати.
То немає чим ризикувати. То ніякий не ризик.
Ні, це не для мене.
Я не ризикована.
Але бачу по усмішці, що бажаєте.
У мене така усмішка завжди, так що.
Давайте спробуємо.
Настя, ти хочеш?
Ні, ні.
Ні, дякую.
Ні, дякую.
Чого?
Не хочу.
Але боїтеся. Завдання — це взяти участь в соціальному експерименті одному.
Ой, якщо з людьми балакати, то точно ні.
Ні, ні, ні.
Ні, ні, я не до того.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в соціальному експерименті? А в челенджі?
Ні.
Дякую. Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь у одному челенджі?
Не бажаю.
Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Якому?
Я задам два питання. Якщо не буде правильної відповіді, виконуєте одне завдання. Дуже простеньке завдання буде.
Воду пригнути.
Ні. Поекстремальніше.
А, тут я відказую.
Місце дома.
А приблизно яке завдання буде?
Участь в одному соціальному експерименті.
Не бажаю.
Чому?
Це стрьомновато, я вам скажу.
Одні на люди вже здогадалися, що за завдання.
Підійти з кимось познайомитися чи ні?
Ні. Мені нащо, щоб ви підходили з кимось знайомилися. Ні, це не близько. То як?
Ні.
Поїхав.